Вітання всім, хто з нами тут на Мілітарному. Я Катерина Супрун. Сьогодні 11 квітня і Мілітарний доповідає про турецький універсальний десантний корабель «Анадолу». Напередодні його ввели в експлуатацію, і він став флагманом турецького флоту. Це перший авіаносець, який нестиме ударні безпілотники. Проект «Анадолу» розпочався у квітні 2016 року. Корабель спустили на воду у травні 2019-го, а з червня 2022 року тривали випробування. Тендер на проект для ВМС Туреччини виграла компанія «Седеф» та будувала його у партнерстві з іспанською компанією «Навантія». «Анадолу» є модернізованим проектом іспанського військового корабля «Хуан Карлос І», який класифікується як легкий авіаносець. Універсальний десантний корабель «Анадолу» призначений для ведення бойових дій на далекій відстані від баз, може виконувати роль командного пункту, а також використовуватися для гуманітарних місій. На ньому є шпиталь та дві операційних. Довжина корабля 232 метри, ширина 32 метри, осадка 6,9 метрів, водотонажність понад 27 тисяч тонн з повним завантаженням. «Анадолу» може розвивати швидкість до 21 вузла та має запас ходу 17 тисяч кілометрів. Команда 1200 осіб. Під час урочистості зведення корабля в експлуатацію президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган зазначив, що 70% технологій, які використані при будівництві, турецькі. Озброєння для корабля виготовили компанії «Аселсан» та «Хавелсан». Детальніше про систему озброєння корабля читайте на Мілітарному. А тепер найцікавіше. «Анадолу» може нести 10 вертольотів або 11 БПЛА на палубі, а також 19 вертольотів та до 30 БПЛА в ангарі. Від початку планувалося, що корабель нестиме 12 винищувачів F-35B, але Сенат Сполучених Штатів заблокував передачу цих літаків Туреччині через закупівлю нею російських ЗРК С-400. Тож було ухвалено рішення, що «Анадолу» нестиме саме безпілотники. На урочистостях на палубі корабля стояли «Байрактар ТБ-3», «Кизельма» та вертольоти H-1 «Кобра». Нагадаємо, що перші фото «Байрактар ТБ-3» з'явилися в кінці березня цього року. Льотні випробування цього БПЛА ще не проводилися. А от «Кизильма», який має стати основою морської авіації турецького флоту, в січні цього року здійснив свій другий політ. «Анадолу» також може використовуватися для транспортування наземної техніки. В його ангарах може розміститися 27 бронетранспортерів «Заха» або до 29 основних бойових танків. Все залежить від розташування техніки. Також внутрішній ангар корабля може вмістити до 4 малих десантних кораблів або 2 транспортних судна на повітряній подушці, які є засобом доставки бойових машин на сушу. «Анадолу» названий на честь півострова Анатолія, на якому розташована азійська частина країни.
Тепер Туреччина увійшла до клубу країн, які мають авіаносці власного будівництва. Президент Туреччини підкреслив, що країна продовжить працювати над зміцненням власної обороноздатності, а також додав, що станом на 2022 рік залежність оборонного сектору Туреччини від іноземних компаній впала до 20% порівняно з 80% станом на початок 2000-х. Підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.